Доброго всім часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Я вже приїхала в зал, ви бачите <laughs> другі декорації. Слава Богу, моя дитина закінчила вже іспити, тому мама може повернутися і працювати на своєму робочому місці. Цьому я дуже рада. Пару днів тому дівчата в Феніксі, це моя група на Фейсбуці, підняли дуже важливу тему. Хтось написав, що е, їхала в автобусі, до мене пристали хлопці, вони дивилися на мене, кричали, щось незрозуміло, поводилися агресивно. І пішли коментарі. Багато з дівчат написали, що так, кричали підлітки, там «Україна, йди геть», чи е, хтось дув комусь в затил, в потилицю. Тому ем, дівчат запитали: Лена, що робити? От така ситуація склалася, як себе поводити, де просити про допомогу, е, ну, взагалі, що відбувається? Для того, щоб підготувати це відео, я, як завжди, написала скрипт, і я запитала свою знайому, вона суддя в Німеччині. Потім ще я запитала своїх колег, оскільки тут, розумієте, така ситуація, що, наприклад, ми українці, є німці, чи німці також стикаються з такою поведінкою, оскільки німці також їздять не всі на автівках, а хтось їде і громадським транспортом. Тому ми з вами зараз розглянемо з точки зору психологічного аспекту, чому це відбувається. Я розповім вам, як себе поводити і, будь ласка, зворотній зв'язок від вас, які були вже ситуації, як ви поводилися і які були наслідки. Дуже важливо, щоб ми з вами разом розглянули цю тему. Тема агресії взагалі, що таке агресія? Людина не може висловлювати свої емоції. Якщо подивитися в дитячому садочку, чому дитина б'є? Оскільки дитина не може або говорити, або в неї немає емоційної інтелігенції, коли вона свої почуття висловлює словами. Тоді починаються оці бити. Коли е, йде група підлітків, наприклад, їх там троє, оскільки один-два вони не нападають, вони нічого не показують, а йде групова саме динаміка. Коли троє, то вже в голову стріляє щось, і вони починають один поперед одному цибати, як оті, е, я б назвала койотами їх або шакалами, оскільки це такі от підступні речі. Вони починають цибати і шукати жертву. В них в голові, просто от щоб ви зрозуміли, там немає нічого, там немає виховання, там немає поваги до вас чи до когось. Не бачать конкретно вас як особистість, вони просто бачать тіло, на яке можна агресивно щось сказати. Тобто там немає вашої особистості, як це, не сприймайте це як особисто для себе. І оці хлопці, я не говорю зараз про національність, оскільки, в принципі, все залежить від виховання вдома. Чи ви німці, чи ви турки, чи араби, чи українці, чи росіянці. Якщо вас не виховала мама вдома і не розказала, що таке добре, що таке погане, то неважливо, якої ви національності. І У нас була дискусія, хтось казав, да, німці ведуть себе. Якщо людина розмовляє ідеальною німецькою мовою, це не означає, що вона е, має німецьку національність. Тому давайте ми не будемо переходити на національності, ми будемо говорити про сам факт. Як обирається жертва? Жертва обирається, я думаю, ви зараз згадаєте по поведінці, як людина сидить. Якщо ви тако сидите собі і десь читаєте в телефоні, або ви сидите собі нормально. Чому проводять дослідження, кажуть, жінки, які є впевнені в собі, які займаються е, групи, наприклад, самозахисту, вони себе позиціонують іншими. Чому оці три шакала не йдуть до чоловіка, який сидить? Вони розуміють, що він як е, гаркне і з них нічого не буде. Вони обирають жертву. А тепер, дівчата, от хто мені писав коментарі там під відео, е, люди п'ятдесят, шістдесят, і от подивіться, в чому сама така проблема. Кажуть, я не розмовляю німецькою. Тобто людина вже почуває себе gehandicapt, або вона почуває себе неповноцінною. В мене, я не можу зрозуміти, що та, що той шакал хоче від мене, він якісь образливі слова кричить, або взагалі, наприклад, вони не німецькою можуть розмовляти, або своєю іншою мовою. Ви все рівно, скажімо, не зрозумієте. І по людині видно, чи вона дасть вам відпір, чи не дасть, чи вона жертва, чи вона та, що скаже, я зараз поліцію визву, просто без якихось коментарів. Тому отак обираються жертви по зовнішності, по якомусь своєму позиціюванню в цій ситуації. Тому дівчата мені часто кажуть, так, я бідна жінка, там, я е, не знаю мови, я, мені страшно, я не знаю, що робити. Оцю вашу розгубленість, її можна прочитати отут на лобі. Тому якщо ви це відео бачите, будь ласка, послухайте поради, зрозумійте, і у вас буде зовсім інша поведінка. Е, тут таке питання. От ви бачите, що ведуть себе некоректно в потязі, може там не група, може просто хтось, от хтось дівчат написав, вони кидаються там тапочками. Це ваше завдання їх виховувати в цей самий момент, коли ви їдете в автобусі. Ви хто? От давайте так. В цього е, недоросля, в нього є там мама, тато, ще хтось. Це їх завдання виховувати. Е, Я один раз зробила зауваження, коли їхала в автобусі, було дуже громко. До речі, наші українські діти їхали з Хайдельбергу вокзалу, вони їхали в барак там, і воно було все мать через мать, тетим через тетим, не буду називати слова. Вони собі голосно включили і слухали свою музику, слухали якісь відео.
Е, мені один раз, це просто я з'їхала, в мене голова боліла, я сказала, будь ласка, люди, зробіть тихіше. А так в основному я сижу. Чому я сижу? Мені зараз починати розвивати і казати їм, не робіть так, бо так не можна в Німеччині поводитись. Ви думаєте, я зміню поведінку цієї людини? Оце моралізування в цей момент, воно нікому не потрібно. Я розумію, що в нас оце треба все правильно робити, все має бути правильно, по закону, сидимо тихенько. Так, воно має бути. В даному випадку ви нічого не bewirken, таке німецьке слово, ви не зможете сприяти. От воно грається собі в той телефон, воно не розуміє, що так не можна себе поводити, бо є якісь рамки. Хай воно сидить і грається. У вас питання вижити в той момент, якщо ви десь в автобусі сама чи в потязі сама, і там група з трьох людей, чи моралізувати. Я б обрала вижити, оскільки оця групова динаміка, про яку говорю, вона не передбачувана. Вони можуть підійти, спочатку говорити, а потім хтось підійде, який вирішить, я самий крутий, і вдарить. Тут життя, пам'ятаєте, або завмирати, або тікати і рятуватись. От в даному випадку вам треба зберегти своє життя. Коли е, в садочку працювала, приходив поліцейський, розмовляли ми про самозахист. І він каже, якщо ви бачите, що група людей б'є одну людину, що ви робите? Ви не кидаєтесь його рятувати, ви викликаєте поліцію. Я, в принципі, здивувалася і така, ні, я би полізла. Куди ти полізла? Там семеро на одного. Що я зроблю як жінка? З одного боку, ви можете сказати, ні, неправильно, а з іншого боку, в даному випадку поліцейський нам сказав, ви відходите в сторону і викликаєте поліцію. Це все, що ви можете зробити. Більше ви по закону чи по якимось морально-етичним. Ви полізете туди, вам відіб'ють все, що можна, а може і вб'ють. Тому от в даному випадку ніяких моралістичних ем, аспектів в даному випадку ви просто рятуєте своє життя. Тепер дивіться, що треба зробити. А, так, що я написала? Якщо ви знаходитеся в автобусі або в потязі, давайте візьмемо потяг, ви знаєте, що до вас пристали, що потрібно робити? Не треба кричати на загал, ви маєте підійти до конкретної людини. Це вже я вам цитую цю суддю, як, з якою розмовляла. Вона каже, в них також була така тематика, оскільки суддя, їм сказали, що е, коли ви просите про допомогу, зазвичай реагують жінки першими, то, певно, мама вмикається і хочеться всіх врятувати. Ви маєте конкретно підійти до певної людини, не так от дивитися, бо дівчата також писали під коментарі, вони казали, що ніхто не прореагував. Справді, люди сидять, але хтось не хоче втручатися, хтось боїться. Тому ваше завдання підійти до однієї конкретної людини і сказати, будь ласка, викличте поліцію. Це дієва метода. Що ви можете зробити в потязі? Ви можете сказати, там є кнопки скрізь. До речі, зайдіть наступного разу, де будете їхати, подивіться, кнопка виклику шафна. Ви можете напряму з ним зв'язатися, коли ви нажмете, то він е, Скаже, будь ласка, я це бачила останнім разом, ми їхали у потязі, було дуже жарко, і жінка нажала, вона каже, будь ласка, Schaffner каже, ja bitte, вона каже, es ist zu heiß, können Sie bitte Klima anschalten? Він каже, nein, das ist kaputt. Ну, стандартна ситуація в Німеччині. Але ви можете сама підійти і сказати доброго дня. Що ви кажете? Доброго дня, мене звати так-то, так-то, ich werde belästigt. Тобто, ем, як це, до мене пристають. І, ем, будь ласка, викличіть поліцію. Bitte, ем, rufen Sie die Polizei. Це спрацьовує, оскільки оці всі шакали, що скачуть козликами, вони е, знов-таки бачать у вас жертву. Це те саме, що мобінг. Коли ви починаєте, не можете себе захистити, але ви знаєте, хто вас захистить. В даному випадку це може бути поліція, це може бути водій автобуса або це шафна, той, хто в нас потяги, да, машиніст або провідники. Тому я би вам радила справді вивчити фразу і, е, я думаю, достатньо знань мови буде для того, щоб ви її могли сказати. Так, тігра прийшла, зайчик. Давай ми з тобою, я вибачаюся, коти то святе, тако лягай. О, чудово. Е, якщо ви в даний момент не можете до когось звернутися, то ви просто знаєте, що поліцію викликати це сто десять, ви руф, руфите, <laughs> ви дзвоните і кажете Ich heiße so und so, ich werde belästigt, ich habe Angst, ich brauche Hilfe. І сидите на телефоні і слухаєте, коли оці е, козлики побачать, що ви позвонили в поліцію і кажете Polizei kommt, вони, ви скажете номер автобуса, на якому ви їдете, чи номер потяга, чи яка наступна зупинка. Просто протренуйте це, протренуйте для себе, щоб ви могли в такій нестандартній ситуації це сказати. І поліція приїде. Я гуглила для того, щоб зробити це відео взагалі, що відбувається, і я вам кинула скріни в Фенікс. Там е, іде, скажімо, така серія, яка називається Gewalt gegen Frauen, тобто насилля проти жінок. І поліція завжди такі виклики сприймає дуже серйозно. Був у нас випадок, коли розповідав мені водій автобусу, він каже, прийшли хлопці, почали казати, завези нас просто від балди, скажімо так, десь завези нас туди. Він каже, ні, він викликав поліцію, поки, каже, ми приїхали до останньої зупинки, поліція вже стояла там, і ну, хлопці вийшли і розчинилися в повітрі. Тобто, завжди, якщо ви не можете захистити себе, ви можете назвати номер і зателефонувати, набрати номер, щоб приїхала поліція, вам допомогла. Агресія була скрізь, агресія буде далі і агресія є. Питання в тому, знов-таки, як ви себе позиціонуєте в цій країні, як ви кажете про себе. Добре, ви не знаєте мову. Так, господі, ще один кіт. До речі, кому треба кота побачити, ще ось, ось, ось один прийшов, ви питали дівчат. Якщо ви не знаєте мову, це не принижує вас як людину. Чи якщо ви нова в цій країні, це не говорить, що ви недолюдина або з вами щось не так. Ви впевнена в собі, само, самодостатня людина. Тому, по-перше, треба працювати над своєю самооцінкою, по-друге, знати свої права. Ваші права є в тому, що ви знаєте, хто вас захистить. Знов-таки, водій автобуса, це провідник, машинист або поліція. І не вагайтеся, не вагайтеся телефонувати в поліцію. Вам нічого за цього не буде і е, ніякого штрафу чи ще щось. Ви просто говорите ситуацію, кажете, допоможіть. Будь ласка, хто вже звертався в поліцію в таких випадках, дайте коментар під відео для того, щоб іншим було корисно і вони зрозуміли, що ця вся система працює. До речі, я хочу ще раз вам дуже-дуже подякувати за те, що ви пишете такі корисні коментарі, мої підписчики, під відео. Вони дуже допомагають інтеграції іншим. Якщо у вас є ще теми, є питання, будь ласка, пишіть, я з задоволенням буду знімати відео, оскільки агресія не тільки до українців зараз, на жаль, є такою актуальною темою. Побачимося з вами. На все добре.